Зараз я вам покажу, як вона готується, ця лілія. Ви знову ж таки вимішуєте нашу мастику за допомогою пудри і крахмалю цієї маси. Вмішуєте добре для того, щоб вона мала в подальшому суху таку крихку консистенцію вже як прикраса, щоб її вже використовувати для прикрашання торта. Тепер ми розкачуємо знову ж таки пласт товщиною 0,1-0,2 мм. І з нього вже будемо нарізати пелюсточки для нашої майбутньої лілії за допомогою ажурного ножа. Тепер ви бачите, як ми формуємо наші пелюсточки для лілії. Нічого складного нема.
Это бурса детская.
Тобто сформували. А за допомогою <clears throat> інструментів для моделювання ви формуєте, витягуєте ваші пелюстки. Так, далі ви можете робити насічки такі, щоб пелюсточок мав натуральний вигляд. Тепер підготовлену форму ви викладаєте пелюсток для сушіння. І всі пелюсточки з'єднуєте за допомогою води. Формуємо кожен пелюсток. Знову ж таки, ви бачили, з'єднала я водичкою. Робимо краї волнистими, вимальовуємо. Тепер знову ж таки з'єднуємо пелюсток водою і трошки придавлюємо.
Ще два і все. Так. І остання наша пелюстка. І будемо робити серцевину для нашої лілії. Знову ж таки за допомогою тичинок. Так, серединку ми прижимаємо. І з тих шматочків, що залишилися мастики, ми можемо сформувати нашу середину. Знову ж таки робимо отвір в нашому валику підготовленому. Тут у нас длинненькі будуть тичинки, тому ми кожну будемо оформляти. Так, ще пару. В принципі, досить. Формуєте за допомогою рук, виправляєте ваші тичинки. Так, і з'єднуючи водою, ви можете додавати десь більше цих тичинок, десь менше. І залишаєте для висихання. Поки наша заготовочка висушується, ми беремо вже висушену таку саму заготовку. Тепер за допомогою наших барвників ми можемо її прикрашати. Тепер для того, щоб працювати з сухим барвником, ми кладемо серветочку На наш підготовлений коврик, тому що ви самі розумієте, що сухий барвник, він дуже розсипається. Беремо кісточку. І тепер для того, щоб зробити відтінок, ви просто макаєте кісточкою, набираєте барвника і легенько робите розводи. Зайвий барвник ви прибираєте. Зараз ви побачите, як її оформити, щоб вона мала вигляд натуральної лілії. Ви знаєте, що у природі цих лілій дуже багато видів і багате в них забарвлення. Ви бачите, куди струшується у нас зайвий барвник. Працюємо з барвником обов'язково на серветці, тому що він у нас закрасить.
И кисточка еле-еле, да, штрихи просто?
Да, еле-еле штрихи. Кісточкою працюємо дуже обережно. Зайвий барвник ми прибираємо. Тепер ми повинні домальовувати нашу квітку вже гелєвими барвниками. Ми робимо на нашій лілії краплинки. Кожний пелюсток прикрашаємо такими краплинками. Колір можемо вибирати різний. Кісточку також можемо брати і меншого формату, і більшого. Від того, залежить від того, яку картину ми хочемо побачити.
Будь ласка, підготовлена у нас квітка для подальшого використання. Ми можемо ще кант зробити із жовтого порошкового барвника. Це за бажанням. Якщо ви хочете залишити її так, то ми можемо прикрасити і такою квіткою.